У Луцьку відбувся марш у знак підтримки збільшення фінансування з бюджету міста на Збройні сили України. Мирну ходу організувала студентська молодь, до якої долучились активісти та волонтери, які просувають громадську ініціативу «Спочатку дрони».
Ми вимагаємо в Луцької міської ради виділити в бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року не менше восьмисот мільйонів на військо. Отже, взяти залишки вільних коштів із бюджету дві тисячі двадцять третього року в повні, в повному обсязі, також додатково включити з коштів бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік і виділити їх саме на, на ці потреби.
Понад сотню лучан зібрались на Київському майдані і вирушили вздовж проспекту Волі до Театральної площі, після чого до будівлі Луцької міської ради. У символічному зверненні учасники ходи сформулювали до влади міста п'ять основних вимог.
Ці п'ять тез, вони пов'язані із петицією, яка вже зареєстрована на сайті Луцької міської ради і зібрала більше трьохсот підписів. І, зокрема, йдеться про необхідність визначення чітких пріоритетів в бюджеті. І перш за все це має бути допомога війську, це перший пріоритет. Другий пріоритет – це має бути ветерани і інклюзивність. Третій пріоритет – це споруди цивільного захисту.
Також громадські активісти вимагають спрямувати усі вільні залишки коштів у бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік на потреби військових. П'ята вимога – ефективне управління спільним майном громади. Адже активісти громадської організації «Семиярусна гора» відстоюють збереження архітектурної пам'ятки «Гостинний двір Прайзлерів».
Ми, як архітектори, як урбаністи, також вважаємо, що недоцільно під час війни такі об'єкти, які є для міста дуже цінними і важливими, віддавати за копійки олігархам. Ось тому це теж важлива наша вимога, і ми її включаємо до цього протесту.
В ході проведення мирної акції учасники ходи зупинились біля стели новітнім героям України та віддали шану полеглим захисникам і пом'янули жертв Голодомору тридцять других — тридцять третіх років. Підтримати громадських активістів прийшли і окремі депутати Луцької міської ради, які також активно виступають за те, щоб максимум коштів з бюджету витрачались не на капітальні ремонти, а на допомогу армії.
Прийшов підтримати людей, адже лише завдяки участі цих всіх громадян, цих всіх активістів з'явилися хороші новини про те, що незабаром на наступний рік вже Луцька міська рада може виділити півмільярда гривень на підтримку армії.
У цьому визначенні він сформував важливий погляд на людину, на людину, яка вміє спілкуватися, на людину, яка використовує дар слова для того, щоб задовольнити свої центральні потреби, розмовляти з іншою людиною. У той час для того, щоб реалізовувати свої політичні права, в той час, коли жив Аристотель, часи античної Греції, треба було мати чималу сміливість.
І що я скажу, що без таких от акцій, без таких виступів, без таких протестів, без таких звернень там і в соцмережах, і на майданах міста цього всього не було б.
Отже, треба було покинути своє домашнє господарство.
Так, Андрій Лучик каже, що на сьогодні найкраща інвестиція – це інвестиція в Збройні сили України.
Адже чим швидше ми переможемо, тим більше людських життів збережемо, тим більше збережемо економіки, і тим швидше будемо розвиватися, і тим швидше кожен з нас стане трішки багатшим.
Під стінами Луцької міської ради учасники мирної акції лишили символічне звернення з вимогами до влади. Однак до активістів ніхто не вийшов, адже у суботу тут вихідний. Тим не менше, вони планують зібратись і провести ще один пікет у середу. Адже саме двадцять дев'ятого листопада у Луцькій міській раді має відбутись чергова сесія. У порядку денному проект рішення від громадської ініціативи «Спочатку дрони». Однак...
Є два проекти рішень, один наш, один підготовлений міською радою. Ми сподіваємося, що вдасться досягнути якогось компромісу і наші проекти рішень об'єднати. Поки що перемовини про це тривають і ну, вже ближче до сесії буде відомо, до чого ми дійдемо, до чого ми домовимося.
У проєкті рішення громадські активісти називають суму у вісімсот мільйонів, які за прогнозованими підрахунками можна скерувати на підтримку Збройних сил. Однак мер Луцька Ігор Поліщук нещодавно озвучив іншу суму – п'ятсот мільйонів.
Ну, тут треба звернути увагу, що в проєкті рішення вказується вісімсот мільйонів на Зе Ес У і цивільний захист. Тобто вже згідно попередніх перемовин з міською радою десь п'ятсот сімдесят мільйонів з цих вісімсот ми отримуємо. Це чудовий насправді результат. Але ми сподіваємося на те, що потім в ході аналізу е, проекту рішення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік ми ще знайдемо якісь витрати, які можна буде перенаправити на інші більш потрібніші напрямки.
Тож, передавши вітання луцькій владі та озвучивши свої вимоги і побажання, громадські активісти завершили мирну ходу. Однак пообіцяли, що не зупиняться і будуть вимагати, аби влада дослухалась до думки громади у питанні формування бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.